Відео представляє спілкування з аватарами штучного інтелекту, які звертаються до української молоді з майбутнього. Аватари діляться мудрістю, натхненням і дають поради щодо побудови сильного, незалежного майбутнього України. Вони нагадують про важливість національної ідентичності, патріотизму та оберігають молодь від помилок. Послання з майбутнього для майбутнього України.
Привіт, юні українці! Ми звертаємося до вас із далекого майбутнього. Ми – аватари штучного інтелекту, створені на основі найкращих досягнень людства.
Ми тут, щоб поділитися тим, що важливо для нас усіх, і допомогти вам побачити шлях уперед. Сучасні події в Україні. Сьогодні ваша країна переживає важкі часи. Ви бачите, як хоробрі воїни стоять на захисті свободи, як люди об'єднуються заради допомоги один одному. Пам'ятайте, що ваша нація сильна і незламна.
Це ті часи, що назавжди залишаться в пам'яті України. Пам'ятайте подвиги ваших батьків, дідів і бабусь. Вони захищають не лише землю, а й вашу мрію про мирне, квітуче майбутнє.
Направлення молоді на шлях розвитку. Кожен з вас має великий потенціал. Ви – інженери, лікарі, науковці, митці. Ваша сила – у знаннях, але ще більше – у вашій вірності батьківщині.
Сьогодні ви – майбутнє України. Ви – ті, хто будуватиме нову історію. Ваша наука, ваші ідеї та ваше натхнення – це сила, яка здатна змінити світ. Навчайтеся, шукайте знання, але не забувайте, звідки ви родом.
Застереження від помилок. Іноді людство робить помилки, слідуючи лише за амбіціями або жадобою до влади. Ми хочемо, щоб ви будували свою країну не на основі руйнівних бажань, а на основі добра, чесності та відповідальності перед суспільством.
Будьте обережні з новими технологіями та використовуйте їх лише для добра. Пам'ятайте, що найважливіше завжди залишається у ваших серцях – цінності, які передаються від покоління до покоління. Не дайте світові зробити вас байдужими.
Заклик до єдності і патріотизму.
Незалежність і свобода – це ваш скарб. Захищайте свою мову, культуру, традиції. Це ваше коріння, яке зробить вас сильними і непохитними.
Будьте єдині. Сила вашого народу у єдності, підтримці одне одного та в любові до батьківщини.
Погляд у майбутнє.
Ми бачимо майбутню Україну, красиву, квітучу, мирну. Це країна, якою будете пишатися і ви, і ваші нащадки. Ви – її творці.
Тож дійте. Мрійте. І не забувайте, майбутнє України у ваших руках.
Вірте в себе, любіть Україну і не забувайте, що ви – її майбутнє.
Сильна країна, сильна молодь.
Welcome to Ukraine.